Втомилися від пошуку ідеального светра? Високі ціни та низька якість – одне розчарування. Розпакуйте новинку від Розпакуй ТВ. Стильний, неймовірно комфортний Гольф Альма. Усього від 399 гривень. Гольф Альма – це саме те, що ви шукали. М'який та ніжний турецький трикотаж забезпечує максимальний комфорт. Тренд сезону. Фактура в рубчик чудово зберігає форму та формує гарний силует. А елегантний комір на блискавці дозволяє регулювати рівень закритості, додаючи вашому образу унікальності та елегантності. Гольф Альма – це ідеальне поєднання стилю та функціональності. Різноманітність кольорів задовольнить навіть найвишуканіший смак. Не чекайте, замовляйте зараз. Гольф Альма ідеально підходить для будь-якого випадку: прогулянка парком, зустріч з друзями або робочий день в офісі. І пам'ятайте, завдяки неймовірній якості ваш гольф завжди буде виглядати як новий, навіть після багаторазового прання. Преміум трикотаж не кошлатиться і не втрачає форму. Замовляйте Гольф Альма усього від 399 гривень. Телефонуйте.